Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, зараз долучається до нас.
Recording in progress.
Пане Ігорю, вітаємо вас, дякуємо за можливість поспілкуватися з нашою аудиторією.
Доброго вечора вам і глядачам.
Отже, ми бачимо і ті засоби, які Російська Федерація використовувала досі. Звісно, це комбіновані атаки, це каби, які вони вдосконалили, які зараз можуть влучати на більш дальній відстані. І також нас застерігають, що в найближчі місяці можуть бути використані і FPV-дрони з більшою дальністю для того, аби перетворювати Чернігівщину, Сумщину на санітарну зону. Прокоментуйте, будь ласка, що дійсно може робити Росія знайомого і нового для того, аби перетворювати на неможливе життя ось в цих областях.
Ну, по-перше, треба, мабуть, нагадати те, що санітарна зона починалась з формування по їх планам ворожим з Харківської області. І про це говорили представники Головного управління розвідки, що є плани по формуванню цих зон Харківської і Сумської. І десь там більше, ніж через місяць, почались бойові дії в Харківській області. І зараз вони це і Вовчанськ, це і напрям безпосередньо на Харків, були зупинені просування, але ж бої продовжуються і по цей час. Після того відбулася Курська операція, в ході якої, значить, ворог зібрав угрупування більше там 65 тисяч, елітної і решта, і відсунув наші війська майже з Курської області, і після цього зайшли вони в Сумську. А коли Путін там робив свої промови, то говорив про те, що вони планують сформувати санітарні чи буферні зони в Харківській, Сумської і Чернігівській області. Але до цього фактично в Чернігівській не були такого роду активні дії. За останній місяць ситуація змінилась, продовжуються бої в Сумської області, особливо на лінії зіткнення, це правофлангова ділянка, і в центрі противник атакує, а у нас краща ситуація на лівому фланзі. На правому там вони фактично захопили Юнаківку, ще контролюють наші сили південь цього населеного пункту, воно досить принципово. Тобто в такому стані бої безпосередньо і на суходолі, не говорячи вже про застосування і керованих авіаційних бомб, і всіх видів артилерії, і ствольної, і систем залпового вогню от, по всіх областях. Ну, а, на жаль, до цього додались тепер вже на Чернігівщині дії, в першу чергу, в повітрі, дії, значить, це ударні безпілотні апарати різних типів. На жаль, ну, по всім об'єктам критичної інфраструктури ворог діє, і це стосується енергетичних наших структур, в тому числі і в першу чергу в цих прикордонних областях, там, де росіяни формують так звану санітарну зону.
От ми говорили також і про наземну ситуацію, дійсно, але давайте і про в повітрі, як поводять зараз себе росіяни. Очевидно, вони себе страхують від того, що ми запускаємо по їхній території далекобійні дрони, і вони таким чином відсувають для себе саме цю територію, для того, аби, звісно, ми не могли так далеко дістатися, як зараз нам вдається і надалі. Тож, яким чином вони можуть і блокувати роботу нашу не тільки наземну, але якось і у повітрі, адже ми розуміємо, що вони також і до цього вдаються.
Ну, ви знаєте, ви так росіяни пояснюють необхідність захоплення цієї санітарної зони. Чому?
Угу.
Тому що на той же Харківщині і на Сумщині, ну, то, що вони там намагаються формувати, це десятки кілометрів. Наші дрони ударні, які діють по їх об'єктам, пов'язаним з паливно-мастильними матеріалами, де вони виробляються, зберігаються і транспортуються, це сотні і тисячі.
Пережите на фронті не забувається ніколи. Щоб продовжити жити пораненим фронтовикам, треба навчитись не думати щохвилини про побачене на війні.
17 вирв хлопці на другий день казали, що там на тому місці.
І запах запеченої крові такий.
Більшість моїх товаришів, друзів, вони або загинули, або воюють.
Навчитись жити не лише війною бійцям допомагає спеціальна терапія.
Багато малюємо зараз з військовими, з пораненими.
Спеціалізованих закладів для психологічно травмованих війною не вистачає.
Треба чекати півроку, 9 місяців, щоб туди потрапити.
Тому програма «Врятуй кінцівку» організовує реабілітацію для поранених воїнів.
У всіх якісь розлади, тобто поломки, як я кажу, системи є майже в кожного.
Після першої такої терапії хочеться другу.
Ти на якийсь час відволікаєшся від якихось своїх турбот, проблем.
Підтримайте ініціативу «Врятуй кінцівку», допоможіть захисникам відновитись після складних травм.
Такі в основному від 500 кілометрів і далі. І це треба чітко уявляти, і це більше бачити, що це привід для імперської захоплюючих дій на суходолі. І Путін затягує всі ці переговорні процеси, які він теж перевів з зупинення ведення бойових дій, плани, з якими Трамп виходив в Алясці, на те, щоб значить, займатися угодою. А угоду можна значить, тут формувати з такими підходами, як це Путін їх підштовхує в напрям, потрібен саме Путіну і цей рік, і наступний рік. Тобто тут і кінця, і краю не буде. А йому це потрібно для того, що він бачить, щоб не було зачинено для нього вікно можливості по веденню бойових дій. Отакий розклад.
Чи чули ви про те, що впродовж 3-6 місяців можуть з'явитися в Російської Федерації дрони, які можуть летіти дальністю більше ніж 100 кілометрів? Чи вірите в таку перспективу? Адже, мовляв, що така загроза є якраз для північних регіонів нашої держави, і що можуть вони бути застосовані також із території Білорусі, тобто становити також загрозу і для Київщини, і для Волині.
Ну, це розмова йде про FPV-дрони, Person View, тобто оператор повинен бачити ціль, по якій він наносить удари, і наводить саме на цей дрон. Значить, тут треба сказати, що робота вже йде, ворог постійно модернізує свої засоби і працює над цим. І ми бачимо, що кілзону вони розширили вже спочатку з 20 до 30 кілометрів по дальності, значить, територію, а тепер уже, включаючи дрони на оптоволокні, удосконалення, збільшення дальності, а також дрони матки «Молнія», наприклад, які несуть дрони камікадзе, вони мають перспективу, що збільшити до 40-50. Хоча технічно можна з використанням, наприклад, Starlink, якщо ставить камери відповідні, ставить дневного бачення, нічного бачення, то технічно ці питання вирішуються. А значить, підхід пов'язаний в першу чергу з тим, наскільки вони зможуть, ну, масштабувати, щоб це було потужно і суттєво. В цьому є питання. І що за, скажімо, 3 чи 6 місяців вони таке можуть зробити, так, тому що Значить, удосконалення, модернізація на фронті по дронам відбувається через декілька тижнів, не то що місяців. І, на жаль, це має місце. Крім того, вони удосконалюють дрони дронами, а ще удосконалюють керовані авіаційні бомби. Якщо раніше їх застосовували на дальності 90 кілометрів, то вже зараз є враження і, значить, можливості вони покращили, і дальності збільшили до 130 кілометрів. Тобто керовані авіаційні бомби у них удосконалені, дальні удосконалені ударні дрони. Це все досить небезпечно. І з урахуванням перспектив покращення для них характеристик, нам треба робити вже зараз висновки, планувати роботу щодо протистояння. Тобто треба підвищувати потенціал протиповітряної оборони в даному случае. З цією целью наші підприємства спільно з підприємствами західними компанії роблять, скажімо, ударні дрони, винищувачі проти керованих авіаційних бомб, а їх знищувати це набагато складніше, ніж дрони, тому що у них дуже великі швидкості. І цей засіб, іспити якого по бойовому планується провести до кінця цього року, цей засіб, значить, ППОшний, може працювати і по дронам теж. Крім того, значить, в червні місяці Кабінет міністрів прийняв постанову, який намагається, оскільки дуже важкі справи з ППО, ефективність падає, держава не справляється, тобто по протиракетній обороні, це, значить, в першу чергу держава, а от в сфері протиповітряної, значить, там дається можливість формувати групи протиповітряного захисту на базі, значить, територіальних громад. Ну, в свою чергу, коли це був початок війни, то добровольне формування на територіальних громад зіграли свою роль в боротьбі з сухопутним противником. А зараз прийшов час, скоріше всього, це робити, тому що по всій території і ті громадяни українці зі своєю ініціативою, держава зобов'язується цією постановою допомагати засобами, паливно-мастильними матеріалами, навчанням і проплати грошей за бойове чергування. Ну, час іде, але поки ще, на мій погляд, обертів не набрала ця діяльність, тим більше, що входити до складу можуть громадяни, які не підлягають мобілізації. А скільки таких не дуже багато.
Пане Ігорю, на цьому маю вам дякувати, тому що, на жаль, обмежені ми в часі. Дякуємо за ті відповіді, які маємо станом на зараз.